Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми
Виставка, яка присвячена оборонцям Маріуполя. Це ті оборонці, які знаходяться в полоні і які відтягнули на себе всі сили ворога на початку війни. І завдяки ним, ну, Київ як місто збереглося цілим, практично неушкодженим. Мій чоловік, офіцер полку Азов, Солонський Владислав, Осип. Ми виходили на акції для того, щоб підтримати полонених і щоб повернути їх. Але у нас сталася така страшна історія. У нас збіглася Д Н К доньки з тілом мого чоловіка. Я похоронила свого чоловіка півтори місяці назад і прийшла сюди підтримати тих, з якими я ходила на ці акції, для того, щоб вони продовжували боротьбу, для того, щоб не забували подвиг.
Мій наречений і син знаходиться в полоні і також перебуває в списках після теракту в Оленівці, але після масштабного обміну двадцять першого вересня там була жінка, її обміняли, і вона нам сказала, що вона бачила нашого Віталіка в лікарні. І тому у нас є надія велика на те, що він жив.
І максимально хочемо знов привернути увагу стосовно до теракту Оленівки, тому що, на жаль, за весь цей час чомусь ця тема пішла з мереж, і тільки рідні, у кого перебувають у списках загиблих або поранених, кричать.
Мені хочеться, щоб не, не якомога швидше все це закінчилось перемогою, і щоб всі наші воїни, наші герої повернулися. І тому я тут, і я з таким маленьким, дуже імпровізованим плакатиком. От, він дуже ем, невеликий, але я думаю, що е, навіть просто ходячи по місту з цим, можна нагадувати людям. Мої дяді, вони зараз під Бахмутом, от, тому я розумію, що в будь-який момент вони можуть туди потрапити. І я би борола, я хочу боротися за кожного героя так, як би я боролася за свого батька або за свого дядю.
Усі, всі, усі, всі дослідження – це дуже довга справа. У родичів виникають питання, тому координаційний штаб пішов нам на зустріч, щоб, ну, трохи рідних в чомусь заспокоїти, в чомусь надати відповіді на питання, які нас турбують.
Він був патріотом ще з чотирнадцятого року. Раніше був у другому підрозділі, в Азові з двадцять першого року. Боронив Україну, був в Оленівці, потім їх кудись вивезли, куди невідомо. Буває відчаї, буває підіймаюсь.
Всяке буває, але треба вірити, треба боротися. Вони боролися.
З москалями там.